Привіт, мої автолюбителі. Сьогодні в мене такий мерседесик вісімнадцятого року, це двохсоточка. От, прикольний. Це знайомий наш. Так він виглядає, симпатичний, молодий. Для, для, для молоді. Чувачок такий шпень, штрик двадцятишестилітній. От, і має такого Мерседеса. Він там якийсь архітектор чи хуй, Бог його знає. Так, ну поїхали, дивіться, такий салончик. Це типа кожа, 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 вставочка така. Керування стеклопідйомничками, зеркалами, для підстаканочків, сидіння кожані, регулювання механічне. Так, ззаді він виглядає. Тоже все в кожі, кожа рожа. О, все по красоті. Опа. Так, підлокітник кожаний, з бардачком, автомат, все як полагається. А, так, тут керування, все тут. От. Зараз ми його заведемо. Одну хвилинку. О, дизельок, місце для підстаканочки, всяке таке телефонів, керування кліматом, медіа, такий невеличкий екранчик, він його, по-моєму, ще продавати, кстати, собирався. О, таку має кожану торпедку. От. Тут у нас панелька, руль, Мерседес, Мерседес. Джин-джин-джин, джин-джин-джин. Зараз ми йому дамо просратися трішки. Чорна, чорна стеля, більш нічого немає. О, ну, в заднього ряду <laughs> я туди не залізу, просто не хочу вам мазати машину. Тут ще маємо бардачок такий кожаний. Ну, в принципі, все. Всім дякую за перегляд, коротенько, швиденько. До нових зустрічей. Лайки, дизлайки, підписочки і так далі.